Місто засинає, прокидаються російські переправи, та HIMARS теж не дрімає. Вчора надвечір до передмістя Херсону знову завітала бавовна. Мешканці чули канонаду вибухів з боку селища Геологів і Чорнобаївки, після чого розпочалась масштабна пожежа. Попередньо відомо про ураження складу з паливно-мастильними запасами ворога. Про потужні хлопки, які пролунали близько шістнадцятої сорок п'ять у середу другого листопада на околицях обласного центру, повідомляють херсонські телеграм-канали. Вони також оприлюднили фото і відео, на яких можна побачити займання в районі Чорнобаївки та задимлення з боку селища Геологів і Комишан. Пізніше стало відомо про ймовірне влучання у базу палива окупантів. На місці прильоту розпочалась сильна пожежа. Херсонське передмістя оповите їдким чорним димом. Також триває потужна детонація боєприпасів. Крім того, за інформацією нардепа Юрія Мисягіна, у день близько п'ятнадцятої тридцять було вчергове уражено баржеву переправу в районі Антонівського мосту. У нічному зведенні О К «Південь» зазначило, що обстановка в операційній зоні залишається стабільно складною, але контрольованою. Ракетно-артилерійськими підрозділами Зе Ес У за попередню добу було виконано майже сто шістдесят вогневих завдань, серед яких три склади з боєприпасами в Баштанському, Бериславському і Генічеському районах. Зауважимо, другого листопада також стало відомо про приліт українського снаряда у місце, де росіяни ховали установку С триста та іншу військову техніку, будівлю школи боксу «Спартак» у передмісті Херсону.